Добрий день! Сьогодні ми вивчимо німецькі іменники, які стосуються будинку. Das Haus – будинок. Насправді це дуже гарна ідея, тому що ви можете підписати усі предмети у вашому будинку. Наприклад, це стіл, я і пишу на листочку маленькому der Tisch. І залишаю цей листочок на столі. Також само можу зробити і з ліжком das Bett, і з іншими предметами. Die Tür – двері. Das Kissen – подушка. Das Fenster – вікно. Die Wand – стіна. Der Boden – поверх. Далі у нас ідуть кімнати. Перше das Schlafzimmer. Zimmer – це кімната. Zimmer. Це спальня. Das Badezimmer. Також само із словом Zimmer – кімната. Це ванна кімната. Die Küche – це кухня. Die Wohnung – це може бути або вітальня, або квартира. Der Keller – це підвал. Це слово читається die Couch, не коуч, а Couch. Це диван. Der Stuhl – це слово ви вже знаєте, це стілець. Наступне слово das Waschbecken – це рукомийник. Das Waschbecken. Наступне слово die Toilette. Я думаю, перекладу не потребує. Наступне слово die Badewanne – це ванна. До речі, зверніть увагу, Badewanne та Badezimmer. Ванна кімната das Badezimmer, просто ванна die Badewanne. Die Dusche – це душ.
Die Lampe – це лампа. Der Müll – це сміття. Der Müll. Der Kühlschrank. Kühlschrank – це холодильник. Kühlschrank. Der Herd – піч. Мікрохвильовка або мікрохвильова піч. Der Mikrowellenherd. До речі, тут є слово Herd, і тому артикль також der. Артикль ми завжди визначаємо за останнім словом, коли мікрохвиля піч. Мікрохвильова піч. Трішки повертаючись до граматики, скажу, що ми завжди артикль ставимо за останнім словом, тобто der Herd – піч. Так само, як das Zimmer – це кімната. Тобто усі кімнати, які закінчуються на слово Zimmer, і всі слова, що закінчуються на Zimmer – кімната, мають артикль das. Die Geschirrspülmaschine – це посудомийна машина. Я напишу посудомийка. Та останнє das Kabinett – кабінет. Тепер ви можете зробити собі багато таких папірців та наклеїти там, де потрібно. І навіть проводити екскурсію по вашому будинку або де ви живете. Наприклад, Ich habe ein Zimmer. Я маю кімнату. Ich habe ein Zimmer. Далі ви можете сказати es gibt, es gibt від дієслова geben – давати. Але ми кажемо es gibt, коли тут є. Наприклад, es gibt, ну нехай буде ein Fenster. Тут є вікно і так далі. Або скажемо, тут є стіл, es gibt ein Tisch und, und це та, Наприклад, стілець und ein Stuhl. Таким чином ви можете тренувати свою німецьку удома. Та разом із цим вивчати різні речі та кімнати, які є у вашому домі.